Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Війна. Від цього слова аж страшно буває. І Україна про війну добре знає. Тяжко на сході зараз жити, бо тебе можуть там вбити. Україна від атак ворожих відбивається, і захисники герої не повертаються. Крові багато там пролилося, і атак ворожих відбилося. На фронт хлопці молоді пішли воювати, щоб неньку нашу захищати. І всі розуміють, що погана ця війна, стільки втрат принесе вона.
Війна – це смерть. Війна – це біль і сльози. Це страх. Війна – це жорстокість.
Це розлука. Війна це зброя і насильство. Ні, не бути цій війні. Ми, діти миру, закликаємо вас, дорослі.
Припиніть вбивати українців.
Збережіть життя дітей.
Не знищуйте матеріальні цінності народу.
Засівайте поля зерном, а не градами.
Не забувайте, що ми ваше майбутнє.
Любіть Україну і сніть наяву вишневу свою Україну, красу її вічну, живу й молоду, і мову її солов'їну.
Україна переможе!
Ні, не будьте цій війні. Головне, вірте в Україну, нашу неньку єдину.
Не стій, не думай, часу не гай, а із своїм класом Україні хоч якось допомагай.
Ти і я, я і ти, разом ми брати. Від карпатських висот до козацьких степів.
Хай луна до висот, ми великий народ, всі ми діти твої, Україно. Друзів всіх обійми, об'єднаємося ми, де цвіте і верба, і калина. Нас вітер сильний не здолає. Щасливий той, хто переможе.
Благослови країну, Боже, нас кличе дух, козацький дух.
Каже сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія нашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі, хай же лине слава нашій Україні, хай же лине слава Україні.